Ну все, ми вже приїхали на вокзал, нас випроважають і будемо вирушати. Без 15 12 ночі і вранці будемо в Києві.
А це наша Юлічка проснулась. Така. Водички хочеш? А Ліночка ще спить, не можна збудити.
Виспалася?
Ну що ж, ми в столиці. Заїхали, все добре, благополучно. Тепер нам потрібно 5 годин почекати десь. 1,5 години дня буде наступний потяг.
Сполученням Шостка — Київ буде при
Їдемо на метро. Оплатили все. А?
Людей
Що, Юлічка, бачиш, який рейс?
Все. Ракета, так. Все? Це ж ми.
Там тут. А що?
The doors are closing.
Все.
Ми приїхали.
А? А.
Не працює.
Окей.
Дівчата вже перекушують. Ти гамбургер захотіла, Юлія?
Попробувати? Давай. Вона вибрала таке.
Ілоночка відпочиває. Да, Юлечка картошку фрі хотіла.
Це таке м'ясо. Угу.
Хай посмакують.
Казала булку-булку, почав вибирати, вона побачила картоплю фрі.
Картошку фрі, каже, я картошку фрі вибрала. Ми ще не дуже й голодні, поснідали вранці. Таке. Погріємося зараз. Ілонку погодувала теж. Да й будемо йти далі.
Все. О, тата є велика.
Ілонка! Де ти?
Виспалася?
Виспалась, ну.
Все. Так, зараз ми їдемо.
Уже отменили, да. Ну, а вот эта карточка банковская, вот эта универсальная, очень хорошая.
Зараз я
Щоб діти не підкладали пальці під поручень. Ви можете впасти та травмувати себе або інших пасажирів.
Подивіться, яка красота є на вокзалі. Для діток зробили ось таку зону і безкоштовно. Спільно з УНІСЕФ для кожної дитини. Є бокси для годування грудьми, пеленальний столик, туалет, вода питна. Ми роззулися тут. Дорослим можна просто бахіли, діткам. Там такий потяг, ніби теніс, малювати, все в відкритому доступі для діток. Якраз там 2 годинки треба почекати. І супер, і тепло. Яке щастя дітям. Тому можете пробувати своїми малятами. О! <laughs> Ілонка трошки відпочине. Як гарно.
Зараз почекай, почекай. Доця, подожди, о.
Вау! Ви ніби в поїзді такому, да?
Да. І тут такі ще, а тут бачили такі всякі штучки є? Все таке.
О, годинник, Юлія.
І таке, бачиш, і таке, і таке є. О, дивись там всі.
Скільки всього? Тут до вечора можна бути.
І годинники тут, і оці штучки проходити. Щось добре. І тут, бачиш. <laughs>
Клас.
Що? О, рота відкрила крокодила. <laughs> Що хочеш, дивись, всяке це. І носочки даже є.
Це для діток дуже воно, бачиш, навіть щітки.
І пульт є. І такі штуки. І такі. І ти дивись, тако крутиться. Раз. І таке крутиться, і таке крутиться, і таке крутиться, і таке. Але красота. Спінер є, бачиш? Будемо рулювати зараз, і все буде. О!
Куди нас Діночка буде вести?
Куди будеш вести нас? Додому їдемо? О, дивися.
Букви? Київ.
Київ. О, молодець. Сідай на. Сідай на. Будемо їхати, сідай. Ану, оце забираємо.
Але цікаво.
Отак, сідай, да, сідай. О, сідай, це газ такий, бачиш, це газувати. Це саме крепше їде, це так раз і нуль. Це...
Історія. Далі буде. А, це футбольна команда «Локомотив». Вау. Ви їдете в Київ?
Вибиватися тут, все зараз все добре. Але, на щастя, тут вже ставимося визволення ай-ай халепа. Що, да? Це добре. У Радісно вигукнув бабусь. Він і його друзі. Зараз побачимо. Він і його.
Швидкісний поїзд Інтерсіті номер 763 сполученням Київ-Одеса. Тихо, поволі з неї тягнеться корінець, а вгору виростає пагін, а це корінь. За кілька тижнів пагін витикається назовні і випростовується. І це стає стебло, це коріння, і потім виростає квасоля. Дивися, довге стебло тягнеться вгору, вгору, окручується навколо дерев'яної кришки, і потім стручки знов квасолинки.
Що тут тебе? Бачиш, це тут таке розказується, що як називається. Да? Ручки, ножки, очки, да? І все.
Ось, ну, і,
То одежка, да? А далі що? Тільки треба гарненько тримати. О.
Ні. Бабу, я хочу.
Спаржа — це квіти, брокколі квіти, цвітна капуста — це все квіти. Ого. О, що тут? Воу! Не сідай на книжечку тільки, не сідай. Orange. Blue butterfly. О, коник. Chicken. Короче, chicken. Flowers, квіточки. Ну, покажи, так.
Ось ще є книжка.
Інформація.
Зараз почекай, дочі. Тут нормально.
Все, ми вже чекаємо наш потяг, скоро прибуде. Інтерсіті швидкісний. Все класно, погуляли, погралися, Ілонка втомилася, вже заснула. Я думаю, вона вже буде спати нам до Лубен. Погодувала, переоділа. Все добре, да, Саш?
Точно.
А такий великий. Чекаємо вже на потяга нашого і вже скоро будемо в Лубнах. Ілоночка заснула. Ось і наш потяг прибув. Біжимо, біжимо, біжимо. Чекаємо дев'ятий вагончик. Це останній наш, так? А який номер наш?
Самий поїзд. А вже приїхав. Зараз мама вже зараз річ проїжджаємо. Зараз ми будемо проїжджати. Зараз річку.
Дає, тато дає. Всім дає діткам. Відкривай, відкривай. Що тобі ще таке дати?
Так, я собі.
Все, ми на Полтавщині. Приїхали, все добре. Тепер заберемо нашу машину і додому.
Ну все, ми вже вдома. Ось так зустрічає нас Полтавщина. Засніжило. Вже в нас наступний день. Ми гарненько виспались після дороги і приступили до роботи. В мене прання, прибирання. Саша теж працює. Тому чекайте вже відео із Полтавщини. А на цьому прощаємося з вами. Дякуємо, що були з нами, за ваші теплі побажання, переживання. Всім до зустрічі у нових відео. Пока-пока.